Привіт! Отже, способи сепарації від батьків у дорослому віці. Сепарація – це не дистанція заради образи, це внутрішній рух до себе. Але цей шлях завжди пов'язаний з болем. Бо батьки – це не тільки люди зовні, це наша внутрішня конструкція. Це наші уявлення про світ, про любов, про себе. Тому, коли ми сепаруємось, ми ніби торкаємось самої основи. Тому може виникати почуття провини, страх втрати та внутрішній конфлікт між новим я і дитиною всередині. Отже, перше – зустріч із власною історією. Сепарація починається з того, щоб побачити, що саме нам не додали, що залишилось болючим і що ми тягнемо у доросле життя. Це можуть бути періоди або ситуації, де не були задоволені наші важливі дитячі потреби. Знати, що зі мною все гаразд, що я цінний, що мене люблять просто так, що мої почуття мають вагу, що я в безпеці. Якщо дитина чула переважно критику, їй було важко заслужити любов, тоді доросла людина продовжує жити в цьому внутрішньому голоді, шукає схвалення, боїться відторгнення. Це може відбуватись як у стосунках з батьками, так і у стосунках з іншими людьми. Друге. Проживання накопичених почуттів. На цьому пункті я б хотіла зупинитись, тому що це ключовий момент. Згадуючи травматичні ситуації, у нас підіймаються емоції, які були роками заморожені. Це і сум, і гнів, і образа, і самотність, і сором. Пам'ятайте, що проживання – це не слабкість, це акт відновлення цілісності. Ми розпаковуємо складні почуття, які створювали і створюють внутрішнє напруження і впливають на наше сьогодення. Як проживати емоції? Дивіться, бажано зробити собі так званий ретритний час, хоча б двадцять-тридцять хвилин щодня або раз у два-три дні, як у вас вийде, які ви можете приділити собі, і коли вам ніхто не заважає, і ви можете побути наодинці з собою. Якщо емоції знаходяться на поверхні, ви просто даєте їм свободу, сердитесь або плачете. Взагалі виплакування дуже позитивно впливає і на психоемоційний стан, і на обмін нейромедіаторів, гормонів мозку. Це давно виявлений факт. Сльози приносять полегшення та допомагають відпускати. Це можуть бути ситуації з минулого або ті, які відбуваються з вами зараз. Якщо емоції сильно заблоковані, можна починати з медитації. У мене є відео, де я описую техніку. Якщо ви регулярно робите медитацію хоча б по десять-п'ятнадцять хвилин, це допомагає усвідомленості та дістає емоції, які потрібно прожити.
Обов'язково утримуйте баланс, тому що якщо емоцій забагато, потрібно відпускати їх дозовано і балансувати їх чимсь приємним, чимсь, що ви любите робити. Щоб швидше побачити зв'язок між дитинством і сьогоднішніми ситуаціями, ви також можете звернутися до психолога. Я за допомогою психоаналізу, когнітивно-поведінкової терапії, метафоричних карток допомагаю своїм клієнтам знайти джерело тригерних болісних ситуацій і побачити емоції, які витісняються. Якщо ви захочете попрацювати зі мною, в шапці профілю є мій телеграм. Але в будь-якому випадку практики, які я описала зараз, вони необхідні. Третє. Провина перед батьками і перед собою. На цьому етапі майже кожен переживає глибоку вину за дистанцію або відсторонення. Це одна з найболючіших точок, тому що сепарація часто сприймається як зрадити маму чи бути поганою дочкою або сином. Але насправді ми торкаємось іншого – внутрішньої дитини, яка боїться втратити своїх батьків остаточно. Тут виникає ще одна правда. Коли ми сепаруємось, ми ніби переживаємо втрату дитинства, якого не було в повній мірі. Це сум за тим, чого ми не отримали, або за тим, чого було замало та вже й не буде. Почуття провини тут пов'язане із страхом втрати. Вона лише показує, наскільки глибоко всередині нас живе образ батьків, і відпускаючи його, ми не зраджуємо батьків, ми повертаємо собі себе. Четверте. Вирощування внутрішньої опори, тобто хорошої мами. Сепарація неможлива без створення всередині фігури, яка дає любов і підтримку. Це та частина вас, яка заспокоює, визнає ваш біль, говорить вам те, чого ви так колись чекали. Я з тобою, ти вартий любові, чи варта. Проживаючи негативні емоції, ви наче повертаєте силу цій внутрішній частині, даєте їй право вас захищати. Коли ця внутрішня опора зміцнюється, почуття провини слабшає, бо ви починаєте розуміти, ви не забираєте любов у батьків, ви додаєте любові собі. П'яте. Психологічна сепарація – це дозвіл собі на власне життя. Це перехід від життя як правильно для мами до життя як правильно для мене. Сюди входить право мати свої думки, робити свої вибори, йти своїм шляхом, помилятися і бути дорослим, а не хорошою дитиною. Це найважливіший крок у зціленні. Шосте. Емоційна сепарація, зменшення тригерів і болю.
На цьому етапі слова чи реакції батьків більше не пробивають до самої рани. Ви перестаєте сприймати їхню критику чи холодність як доказ власної недостатності. Ви починаєте бачити, це їхні програми, їхні патерни, їхня історія та їхня незрілість. І тоді провина поступово змінюється на співчуття. Мама не вміла по-іншому, але я можу. Сьоме. Новий формат стосунків і нова внутрішня свобода. Після проходження всіх попередніх етапів з'являється можливість будувати з батьками інший тип зв'язку, менш болючий, більш рівний, з кордонами і повагою. На цьому етапі виявляється справжня щира вдячність батькам. Але головне, у вас з'являються стосунки із самим собою, зрілі, теплі, чесні. І це та сама внутрішня свобода, заради якої починається сепарація. Про техніки, які допомагають розпаковувати та проживати складні почуття, я розкажу в окремому відео. Бережіть себе.